Водичка тепленька, прозора. Всім привіт! На вулиці плюс сорок. Зараз у нас вечір, сонце, сонце ще високо. Водичка кайфова, класна вообще. Ось для чого тільки треба мати свій ставочок, не тільки там, щоб рибу розводити, раки. Ось даже по кайфу. Плюс сорок, <laughs> а ти одів себе в подвір'ї. Вообще клас, по кайфу. Водичку очистив. Е, прозорість води десь метр. Може чуть менше, може чуть більше, в середньому десь метр. Точно не міряв. Ну водичка кайфова взагалі. Їздив по окрузі, е, по ставкам, е, дивився, де рибу можна половити, і дивився на ставки. Чомусь ставки всі воняють. Підходив я там в громаді ставки і е, питав, чому так вода воняє. Ну, кажуть, що рибу кормлять, мабуть, риба не з'їдає весь корм, якось недоцільно її кормлять, нераціонально роз... І от вода воняє. Ну, я думаю, не тільки тому вода воняє. Е, от приїхав, така жара була, день, і ну, мені не хотілося в воду лізти, хоча дуже багато людей там е, купаються, загорають, віддихають. Ну, чомусь, коли вода якась, е, ну, нехай ще більш-менш там грязно, туди-сюди, ну коли від неї неприємний запах, це вже щось, я би в таку воду не поліз. Ось такі справоньки.